Вітаю, друзі! Потроху проясняється ситуація навколо російсько-американських контактів. М'яко кажучи, контакти ці дуже специфічні. Зараз російські пропагандисти буквально щойно виставили знущальне відео над майбутньою першою леді США Мелані Трамп. Скабєєва своєю сальною такою і абсолютно похабною посмішкою все це спостерігала. По суті, що опублікували? Опублікували фотографії Мелані Трамп, які загалом відомі, от, оголені, які були опубліковані ще там всередині дві тисячі десятих років. Але суть цього всього, що Путін фактично принижує Трампа, показуючи це на державному телебаченні, абсолютно явно, тому що державне російське телебачення, воно, ну, будь-яке російське телебачення, воно керується безпосередньо адміністрацією Путіна, стовідсотково, заточено, і ці фото ніколи б не вийшли в ефір без прямої згоди Путіна. Показувати їх на державному телебаченні – це просто вияв, якби демонстрація неповаги. Принаймні, жодна країна в прайм-тайм цим всім не займалася на основній програмі е, телебачення. А, і м- в опис е, кар'єри Мелані Трамп такий похабний, по-російському похабний там. А, і крім вияву неповаги, що це? Це, швидше за все, почався абсолютно відвертий шантаж. Прямий. Раніше це все було за кадром. Раніше ми, можливо, пам'ятаєте історію, коли Трамп вів двосторонні переговори з Путіним, потім виходив такий зігнутий, похнюплений, і багатьом здавалося, що він, власне кажучи, був підданий шантажу. От. А зараз це все вийшло, виринуло на поверхню, і росіяни фактично показують, що вони можуть висміювати Трампа і його дружину, тому що вони, можливо, його контролюють, можливо, вони хочуть показати це світові, що вони можуть публічно принизити Трампа, і для них це не матиме наслідків. І, мовляв, Трамп все одно позвонить до Путіна. А проблема, до речі, є ще й в тому, що, можливо, він досі не позвонив, і Путін, відповідно, вимагає цих контактів. І, можливо, шантажують наступною, дуже ймовірно, до речі. Чесно кажучи, дуже ймовірно, що шантажують наступними, вже доступними лише для Росії якимись фотографіями або Мелані Трамп, яка є донькою, точніше, яка є матір'ю одного з синів Трампа. І, можливо, фотографіями самого Трампа. Тому що відомо, що, наприклад, він їздив в Москву замолоду у вісімдесятих роках Трамп, і, відповідно, все там, відповідно, могло бути, трапитись. Да. ка де бе дуже часто підсаджували різних повій, там, ну, коротше, все, що завгодно могло бути.
От. А могло й не бути, але враховуючи такий, ну, певний речі, ми зараз можемо припускати, що це, що так було. І зараз просто Москва фактично може погрожувати Трампу, що будуть далі оголені фото або його дружини, або безпосередньо його самого. Уявіть собі. Як попередження Трампу. А, і Путін показує, що він не боїться ними користуватися. Що він, мовляв, якщо він це показує, він і далі може показати. Тому причина такої залежності теоретично, яку багато хто підозрював від Росії у Трампа, це компромат. А, з іншого боку, що тут усього позитивного? Уже, в принципі, безліч американців були свідками різноманітних проблем навколо Трампа, скандалів, безлічі речей, звинувачень, навіть судових вироків. І все це ні до чого не призвело і не стало стримуючим фактором для виборців. З нього все як з гусака вода. В принципі, якщо з'явиться якесь інше фото, скаже, що то штучний інтелект, скаже, що то підробка, що то ка де бе підробило і так далі. І все. І що це фейки, і буде заговорена така річ. Я впевнений, що американці, які голосували за Трампа, швидше за все це приймуть. Крім того, позитивом є те, напевно, що для Росії отакий шантаж – це як фактично останній їхній засіб виглядає зараз. Тому що Росія дуже слабка, її економіка близька до краху, її армія друга, да, за чисельністю, до, за довжиною, як кажуть наші солдати, перебуває в такому жалюгідному стані. З неї сміються, ну, китайці, американці так точно в світі. Я думаю, що індуси сміються. І Путін, видно, боїться, що Трамп вважатиме його після цього слабаком і намагається переломити ситуацію. І крім того, я думаю, що, можливо, тут Путін демонструє своє незадоволення тим, що Трамп, по суті, першим сконтактував з президентом України Зеленським. Тобто Зеленським сконтактував, а Путін з Путіним ні. І тепер Путін хоче маніпулювати. В нього така психологія, ну як ну, гопніка, да? Він намагається ображати, знущати і так далі, а потім прикидатися чимсь другом, таким чином вербувати. І вони думають, що це їм допомагає. Проблема в тому, що Трамп, проблема для Путіна, що Трамп, в принципі, всі, всі, всі ці речі читає, написав книжку «Як вести переговори». Я думаю, що а, в принципі, він вважає себе великим переговірником. Я думаю, що, в принципі, напевно, щось в цьому є, тому що будь-який мільярдер, будь-який мільярдер, він на протязі свого життя, протягом свого життя веде безліч переговорів, в принципі, стає достатньо професійним в цих речах.
І, можливо, Трамп образиться на Путіна, да? Зовсім інакше це все спрацює. Якщо це справді образа Путіна на те, що відбувся контакт Трампа із Зеленським, то це хороший знак для України. Ну, найближчим часом ми побачимо, чи здатен Трамп протистояти Путіну. Чесно кажучи, думати, що така поведінка допоможе Росії під час переговорів, я думаю, що це, ну, якось по-російськи. Тобто воно десь діє в російській матриці, оцій садомазо конструкції. Для людини, яка виросла в вільному світі, це може бути таким серйозним подразником. Ну і крім того, можливо, це не дуже розумно знущатися над родиною людини, яка, в принципі, може Росію знищити, да? Тому що в Америці є засоби доставки а, і є засоби протиракетної оборони по всьому світу розкидані на кораблях, да, на різних Іджис система, ес ем три, безліч різноманітних систем. Я, а про Петріоти я взагалі не кажу, які, до речі, збивають всі найновітніші російські ракети. Тому, ну, чи є це розумно отак дратувати Трампа, я в цьому, чесно кажучи, сумніваюся. Ну, але Путін безліч безглуздих речей зробив. Ну, крім того, що може Путін, ну, власне кажучи, Трамп просто може перевести стрілки, сказати, що да, дружина, в нього дружина, вже не перша, до речі. А Путіна дружина взагалі невідомо де. Він весь час тільки з хлопцями фотографується, це дуже підозріло. І, а хто зараз, власне кажучи, перша леді в Росії? Медведєв, здається, да? Тому побачимо найближчим часом, чи спрацює такого роду шантаж. Я думаю, що, ну, що це було, ну, я сподіваюся, що це не дуже розумно було з боку Путіна. Можливо, він щось знає, таке, чого не знаємо ми. Але, ну, виглядає на те, що все покаже майбутнє, зрештою. Ну, а ми тим часом нам робити свою справу, допомагати українській армії, яка е, б'є рашистсько-фашистську чуму. Зараз допомагаємо хлопцям на Сумщині для придбання зимової гуми на авто. Вони в тому районі, який постійно обстрілюється, їздять. Рахунок військовослужбовця я залишаю. Хто зможе, той допоможе на ці дрібні речі, як ми всі знаємо, треба збирати. Ну, просто щоб була і наша солідарність, і наш внесок в перемогу, і з іншого боку, щоб було нам чим всім пишатися після цієї перемоги, щоб ми не відчували себе зайвим. З Богом, друзі, до перемоги!